Псалом 92. Пісня на день суботній. Як же добре прославляти Господа і оспівувати Твоє ім'я Всевишній, від самого ранку сповіщати Твоє милосердя і вночі Твою вірність, граючи на десятиструнній лютні, псалтирі та з піснею на гуслах. Адже Ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями. Я радію, споглядаючи творіння Твоїх рук. Які величні вчинки Твої, Господи, Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумна людина цього не знає, недосвідчена не розуміє, що, хоч нечестиві ростуть, як трава, і ті, що чинять беззаконня, процвітають, але вони приречені бути знищеними навіки. Ти ж, Господи, звеличений повіки. Бо ось вороги Твої, Господи, неодмінно Твої вороги загинуть, і будуть розпорошені усі злочинці, а мене Ти підносиш у силі, наче ріг єдинорога. Я намащений свіжою оливою. Моє око зі зневагою буде лише дивитись на моїх ворогів, а моє вухо слухатиме лиходіїв, що повстають на мене. Праведник процвітатиме, як пальма, підніматиметься вгору, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, такі процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізньому похилому віці вони будуть плодовиті, соковиті й свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню. Він – моя скеля, і в ньому немає жодної неправди. Псалом 93. Господь царює, Він зодягнений у велич, Господь зодягнений і підперезаний всемогутністю, тому всесвіт стоїть твердо і не захитається. Споконвіку утверджений твій престол, ти існуєш вічно. Піднімаються ріки, Господи, поводують потоки свій шум, підіймають ріки свої хвилі, але сильніший від гуркоту могутніх вод, потужніший від морських бурунів наш Господь на висотах небесних. Твої свідчення гідні довіри, Твоєму домові, Господи, належить святість на віки вічні.